Грали в шахи та здобували перемоги. Юні гравці Прилуцької шахової федерації «Прилуцька фортеця» взяли участь у турнірі до Міжнародного дня шахів. Кожну вдалу партію присвячували голові Прилуцької фортеці Віталіні Шатурі. Зараз вона виборює перемогу України на Сході. Дев'ятирічний Сашко сьогодні вже зіграв усі партії, каже, непогано.
Я зайняв перше місце. В мене перший юнацький розряд. Я вважаю, що це дуже велике досягнення. Мені подобається воно, тому що там треба думати і напрягатися, і працювати.
Всього у турнірі до Дня шахів взяли участь близько 30 учасників, розповідає Ольга Волошина. В основному хлопці, дівчаток лише трійко.
Дітки зібралися для того, щоб зіграти 5 турнірів. Зокрема, це турнір серед безрозрядників, першого юнацького, третього розрядників і другого розряду. А діти грають по 5-7 турів, в залежності від кількості дітей. Всього сьогодні зібралося аж 27 діток. Ми їм за це вдячні, що вони прийшли. Шахи розвивають логічне мислення, усидчивість. Знаєте, діти інколи біжать, підбігають до судді, кажуть: подивіться, який я красивий мат поставив, да? Як цікаво звучить.
На офіційному рівні День шахів відзначають починаючи з 2011 року, розповідає начальниця відділу молоді та спорту Олена Чабак.
Ми всіляко сприяємо, звичайно, розвитку наших федерацій, які в нашому місті існують, їх дві. У нас федерація шахів міста Прилуки за керівництвом Вегере Володимира Анатолійовича та друга федерація шахів Прилуцька фортеця, керівником якої є Шатура Віталіна. Шахи, вони є як психологічна розгрузка для дітей. У цей складний час війни, коли наші діти потребують роботи психологів, психологічних центрів, то тут вони знаходять оцю розрядку.
Окрім двох федерацій, навчитися грі в шахи можна і на базі Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Там працює відділення шахів.